Сьогодні ми розглянемо нюанси побудови інформаційної такої моделі із використанням методу MindMap в редакторі InkScape. Зараз побачимо, в чому нюанси. Я побудую лише частинку, ось я її відокремила і вставила, щоб мені було зручно. Перше, що я роблю, це підбираю центральне зображення до моєї системи числення. Я його зробила, завантажила два годинники і в, в растровому редакторі зробила з них один. Я зменшую до потрібного розміру, якщо затискаю контрол, то у мене зберігаються пропорції. Я зменшую, збільшую зараз на око. Розміщую десь приблизно в центрі. Ми потім масштабуємо і будемо бачити, в якому вигляді у нас вийшла карта. Так як це векторний редактор, ми зможемо його збільшувати, зменшувати без втрати якості. Перший нюанс. Оце зображення у мене на білому фоні. Якщо я буду малювати на нього фігури, вони будуть видні. Якщо ж я буду під нього малювати фігури, оцей білий край буде мені заважати. Мені треба його відокремити так, щоб було тільки коло, або в даному випадку разом з площею круг. Як це робиться? Вибираємо інструмент, той, за яким ми будемо робити відсікання. І будуємо, зберігаючи пропорції, ось таке коло. Неважливо, чи ми одне під інше, чи друге під перше. Збільшую, трошечки зменшую. Так, обрала контрол зет не той шар, вибираю своє коло. Трошки його збільшую так, щоб у мене можна рухати як мишкою, так і стрілочками, щоб повністю циферблат було видно. Ще трошки. Ось так буде достатньо. Після чого я виділяю обидва об'єкти, подвійна рамка, йду у об'єкт, відсікання, встановлюю. Тепер у мене, хоча він квадратний, але фон у нього ось тут буде прозорий. Ось дивіться. Якщо я переміщу його на будь-який непрозорий об'єкт, якийсь з заливанням, то я бачу, що у мене фон прозорий. Далі. Що було би добре зробити, щоб ваша карта збереглася з білим фоном? Зараз за умовченням фон сторінки прозорий, тому що це вектор. Ми йдемо в параметри документа, Ось вони в мене відкрилися. І ось тут у нас є колір тла. Ми обираємо білий. Зараз ще раз. Він у мене ось тут заховався. Колір тла, ось альфа-канал. Пересовуємо до абсолютної непрозорості. Тепер у мене колір тла буде білий. Тут не треба тиснути ОК, тут ти зробив і одразу, ось дивіться, встановився мій колір. Я закриваю, тепер моя сторінка біла. Я намалюю тільки оцей фрагмент. Нижній слой, верхній слой. Якщо нам треба їх змінювати, ось тут кнопки, які піднімають, опускають так, як нам треба. Запам'ятали, так? Пишеться в тому напрямку, в якому напрямку будується наша крива. Якщо мені потрібно зліва направо, я будую її зліва направо. Вибираю олівець, згладжування беру трошечки більше, шістдесят, малюю криву. Мене ця крива влаштовує. Якщо треба буде її збільшити, зменшити, ми там побачимо, зробимо. Якщо треба відредагувати якісь трошечки вузлики, ми теж можемо це зробити. Нехай буде ось так. Якщо нам треба буде її пересунути під наш циферблат, ми просто опускаємо її на крок, на слой вниз. Пишемо наші літери, але ви пробували писати і знаєте, що при написанні до кривої наші букви, вони впаюються прямо в криву. Тому для того, щоб було красиво, ми робимо контрол-С, контрол-В. І ту криву, яку ми зробили, вони у мене зараз поставлено приліпання. Зараз я його відміню, не дозволю йому приліпання. Або можна рухати просто стрілочками. І дивіться, я одну криву розміщую трошечки вище над попередньою. І текст я буду вставляти саме на цю криву. Я її трошки ось так в сторону заберу, щоб мені було краще ловити. Пишу свій текст. Текст у мене десяткова, дві крапки, і тут іде перерахування алфавіту моєї системи. Десяткова.
нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Є. Якщо потрібно буде зменшити, я потім все зроблю. Зараз написала те, що мені потрібно. Вибираю, вибираю свій текст, вибираю через Shift оцю криву верхню, текст, розмістити по контуру. Пам'ятаємо, якщо мені треба його відсунути, я відсовую її пробілом. Забираю виділення, іду в текст і регулюю, можу через один, можу як мені зручно, ви будете бачити, і розміщувати так, як вам зручно. Оцю нижню криву мені потрібно буде лишити, а верхню криву мені потрібно буде зробити, ось я її виокремила велика, щоб в неї не було контуру. Встановлення штриха, немає контуру. І подивіться, наскільки естетично виглядає наш напис. Якщо мені потрібно розмістити знизу позиційні, мені треба додати ту криву, яка була мною скопійована, подивіться. Я її додаю ось сюди, розміщую приблизно так, як мені подобається. Пишу текст позиційні, бо це позиційні системи числення. Виокремлюю мій текст, виокремлюю мою криву, іду в текст, розміщую по контуру, і мої позиційні стають ось по цьому контуру. Якщо мені потрібно їх трошечки підняти догори, будь ласка, я піднімаю так, як мені зручно. Я думаю, так буде добре. Можна ще ось так на... Давайте ось так порухаю. Так буде одинаково. І йду в текст і з пробілами регулюю, де у мене має бути розміщений мій текст. Ще піднімусь, все роблю курсорчиком. Позиційні системи. Можна до самого низу. Ви подивитеся, як вам буде зручно. Окей. І знову ж таки вибираємо криву і можемо її рухати ще вище, нижче, як вам буде зручно. Після того, як ви поправили, ви берете встановлення штриха, щоб його не було, ми його прибираємо, робимо прозорим, тобто його немає. І далі ми можемо надавати такого кольору, нашому тексту, виділяючи наш текст і надаючи йому, от він у мене зараз чорний, дивіться, заповнення, надаючи йому максимально червоного кольору при бажанні. Тоді нам потрібно буде і оцю криву встановити їй штрих червоний, і так само даний текст контрол А зробити червоним. Оп, подивилися, що в нас вийшло. Отакі нюанси. Далі, як набирати текст, той, що ми пишемо зверху, просто відсовуючи в сторону, вибираючи текст, ви записуєте основні дані. Основа система числення ось десять, алфавіт від нуля до дев'яти, розряди ось вони R, як вони нумеруються з кінця, від нуля починаючи, і ви показуєте, яким чином формується число. Оце єдиний нюанс, з яким ви були незнайомі. Після того, як ви зробите ту карту, яку ви будете собі робити, ви робите масштабування так, щоб ви бачили усю сторіночку на листок. От. І після того ви окремлюєте і масштабуєте так, щоб все помістилося красивенько на листочку. Зробите вашу карту, збережете її у форматі P N G. Як це робиться? Ще раз нагадаю. У нас є файл, і тільки через експорт. Експортуємо, вказуємо шлях, вказуємо, що сторінка, натискаємо «Експортувати», і файл експортується за вказаною адресою в форматі P N G. І тоді ви зможете мені його надіслати на пошту так, що я зможу його подивитися. Якщо ви збережете за допомогою просто зберегти, а зберегти як, вам збереже у векторному форматі S V G, і мені буде важче його передивитися. Тому, будь ласка, тільки в P N G. Бажаю вам успіху!